Нас глаза чуть не зажмурило. У нас в 5 метрах от нас снаряд вот так вот бахнул. Ты представь, ни одного осколка. На коленях стою, нас градом начало накрывать.
У нас один 200 хоч ранений.
Що Маріуполь – це Україна! Маріуполь – це Україна!
Что для вас?
Ми наступаємо. Дуже скоро, я думаю, ми відновимо територіальну цілісність України. Ворог, звичайно, чинить запеклий опір, але це надзвичайно, я думаю, символічно, що Маріуполь, який виявив свою українську міць, він зараз є отією базою, з якої почалося після піврічної перерви наш наступ. Я думаю, село за селом, місто за містом, вся українська земля очиститься від цієї наволочі.
Рады то, что вы нас так встречаете, что вы поддерживаете Украину, что тут Мариуполь — это все-таки украинский город.
Да.
Дальше только вперед, только вперед, ни шагу назад.
Дальше, да, только вперед, да. Да. Нас не испугать ни градами, ничем.